От виводок. Виріс один. Сім штук молодняка. Молодці папа з мамою. Гарних малят висиділи. Викормили вже. Куди ти погнав? Красавець. Вон у мамки які лапи гарні. Подивись, ласти які. Красавиці. Это Троєщина, Київ. Канал. Наповнений водою. Грози йдуть кожний день. Так, ну що ви вже тікаєте, да? Малеча, попливли. Ну, щасливої дороги. Що ви кричите? Їсти хочете? Чи що, не зрозуміло? Що ви побачили?